Трансляцію не тільки на тему там якоїсь національної безпеки, оборони і так далі, розвідки. Все абсолютно, що тільки можна, і хто за що розвивається аутизм з вадою, да, що розвивається аутизм з вадою, да, всі хромосоми були на місці, от саме після всі хромосоми були на місці, от саме після щеплення виявляється, що дитина стає. А якщо в Україні є, і в Україні є, і ми думаємо, що вас сказати, що ні, це не багато, і що існують інші дуже важкі хвороби, які не входять в обов'язкову вакцинацію. І до цього відносяться дуже такі популярні і дуже важкі хвороби, такі як ротавірусна інфекція, вітряна оспа, менінгококова інфекція, пневмококова інфекція, гепатит А, грип, вірус папілому людини і COVID-19. І всі ці щеплення можна зробити в Україні за ваші гроші у приватному варіанті, або навіть у вашій поліклініці, де ви стоїте на обліку у вашого педіатра, але за ваші гроші. Так от, знайте, що в європейських країнах, США, Великобританії оці всі додаткові щеплення є безкоштовними. У них календар щеплень набагато більша інфекція і пневмококова інфекція. Пневмококи, вони визивають запалення легень. Менінгококова інфекція – це запалення головного мозку. Ці дві абсолютно страшні інфекції не входять в обов'язкове, і це дуже-дуже прикро. Я виключно за те, щоб наша держава всі ці, хоча б оці дві, менінгокок і пневмокок, робили за рахунок державного бюджету. Повірте, що Превенар 13 – це вакцина, яка коштує десь приблизно, 2,5 тисячі гривень. Менінгококова інфекція – це вакцина, яка коштує 2 тисячі гривень. І от менінгокок робиться один раз приватному педіатру, тобто до 10 тисяч гривень вам ще б чисто теоретично обійшлось оці вакцини. І от я от розказую вам, да, там про які обов'язкові, які не обов'язкові. Обов'язкові у роддомі перші 3-5 днів це такі вакцини, як гепатит Б, ніж це можливо. Намагайтеся.
Так що, друзі, ми з вами можемо передивлятися весь цей календар. Він розрахований з першої доби на все життя. Дуже активно вакцинується у перші півтора року. Крім пологового, де ви робите гепатит Б, туберкульоз, і ще далі вакцинація 2, 4, 6 місяців, 12, 18. Тут дуже активно. Так от, моя порада робити все вчасно, тому що чим менше дитина, тим легше переноситься вакцинація. Чим менше дитина, тим все проходить легше. Чим ви довше затягуєте, якщо ви затягуєте на роки, то, наприклад, якщо ви перед школою почнете все це робити, тому що така довідка потрібна, така довідка дуже потрібна, щоб просто бути в школі, ви просто робите з цього абсолютний караул, і крім того, ще, можливо, вже буде це не безкоштовно. Можливо, ви ж згаяли час. Ну і для більш дорослих дітей і дорослих це ж від 6 років до пожиттєво. З 6 років, потім 14 років, 16 років і кожен 10 років від тифця та дифтерії можна робити. Якщо ви не робили довгу вакцинацію, ви можете підійти до вашого сімейного лікаря і вам повинні, якщо є при наявності вакцини, безкоштовно можна відвакцинуватися від дифтерії і правця. Це кожні 10 років. І знаєте, ви мені скажете, ну, вона, в принципі, за вакцинацію, але, мабуть, сама цю вакцинацію дитині не робить. Я вам хочу показати доказ того, що насправді все зроблено, все, що тільки можна і не можна, було зроблено. Бачите, картка обліку профілактичних імунізацій і реакцій на щеплення. І тут буквально все заповнено. І тут всі ж ті хвороби, про які ми з вами говорили. Туберкульоз, це туберкульоз робиться 3-5 доба, і гепатит Б. Також робиться перша доза ще в пологовому будинку. І тут у нас туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, коклюш, правець, дифтерія просто правець, кору, паротиту і краснухи. Да, до речі, оця от вакцинація кора, паротит, краснухи. Ви знаєте, що і паротит по-іншому називається на російській мові свинка. Ця вакцина дуже важлива для хлопчиків. І якщо ви збираєтесь бути бабусями, то тобто від вас залежить, чи ви зробите цю прививку чи ні. От ця прививка дуже важлива, дуже важлива. Кір, паротит, краснуха робиться перша доза в 12 місяців, потім в 6 років. Тобто от до 6 років от ви стільки повинні от зробити. Далі, Далі ще ХІП-інфекція, яка є також обов'язковою. От вона, ХІП-інфекція. Тобто все абсолютно заповнено. Це так, власне кажучи, готується до школи. Якщо ви вважаєте, що до школи обов'язковим є знання там цифр, букв, лічба, там, математика, читання, то я вам скажу, що офіційно обов'язковим вважається принести копію картки про щеплення, яка завжди залишається у вашого педіатра. У вашого педіатра. Оце є обов'язково. Все інше є не обов'язковим. Це дуже добре. Якщо ви прозаймалися з дитиною там 6 років, ви просто віддали цей час декрету, ви там розвивали дитину, але скажімо так, від вас залежить, чи буде ваша дитина захищена від цих дуже страшних хвороб. І ще раз кажу, це дуже маленький список, тому що є вакцинації додаткові, і вони виключно за ваші гроші. І я ще раз хочу на вам нагадати, що я дуже раджу вам в будь-якому випадку зробити вакцину від менінгококу і пневмококу, від запалення мозку і запалення легень. Захищає вакцина під назвою Превенар 13. Це ті гроші, які ви точно не пожалкуєте, що там ви віддали на здоров'я дитини. Так що я не просто говорю, я вам показую, це в принципі робимо, і не слухайте жодної чорної антиреклами вакцинації, тому що вакцинація кожен рок рятує від 1 до 3